Обстріл! Падай!
У мене була дуже важка травма голови. Фактично я був на грані смерті, і мені, ну, одразу ампутував очі, одразу проводив операцію на головному мозку, щоб врятувати мені життя, тому що, ну, був ризик того, що я просто, ну, майже одразу помру. Після цього вже якби мене відвідували хлопці, тобто там якісь обривки, там спогади, я пам'ятаю, як приходили, там щось розповідали мені. Але щось я взагалі не пам'ятаю. До мене навіть приїхав друг десь в осінню і каже, я йому кажу: "Слухай, друже, а чого, ну, мені так образило, що ти мене не відвідував взагалі?" А він сказав: "Андрій, я тебе вже тут раз четвертий відвідую, то все тут, що ти якби <laughs> то цей, до мене наїжджаєш". І я, ну, вибачився, але да, це є трошки показова ситуація.